Вітаю, шановні друзі! Жахливі події відбулися в місті Ессен, земля НРВ, Північна Рейн-Вестфалія. 41-річний сірієць влаштував пожежі і врізався на своєму фургоні в кілька магазинів. В результаті 31 людина отримала поранення, двоє дітей перебувають у смертельній небезпеці. Зараз ви подивитесь відео, і ми продовжимо.
Yani derkevin.
Не знаю, що коїться з цими сирійцями, але, як повідомляє Більд, за даними пожежної бригади, жахіття почалося о 17:00 в Ессені Альтенсені. Як повідомила поліція газеті ВАЦ, він влаштував пожежу в житловому будинку на розі вулиць Альтенезенерштрасе і Пільштікерштрасе. Потім він поїхав на вулицю Цольфернштрасе, де підпалив ще один будинок. За даними поліції, в результаті пожеж того вечора постраждали 29 осіб. Пожежна бригада навіть говорила про 31 постраждалого. На драматичних фотографіях видно, як батьки, друзі, передають своїх дітей на руках рятувальнику знизу. Двоє постраждалих дітей, друзі, перебувають у смертельній небезпеці. Поки пожежна бригада була на місці подій, поруч спалахнула ще одна пожежа. Але чоловікові явно було мало, і він повернувся в свій фургон і поїхав на вулицю Картенбергерштрасе. Там він врізався фургоном у вітрину овочевої крамниці. Він дав задній хід і знову протаранив вітрину. Ну, як ви бачили на малюнку, там уже біля цієї вітрини він бігав з мачете і нападав на людей, друзі. Жахливі події відбуваються з цими сирійцями, але мені здається, що це буде певним поштовхом для відповідної депортації саме сирійських біженців, тому що те, що відбувається, воно не залишиться поза увагою суспільства. Шкода тільки, що це може зачепити і нормальних людей. Тому ось такі новини, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.